Перший рейс, як перша жінка, краще борщ варити вдома. Ну якщо вже сюди прийшли, то замінували Ліонський вокзал в той час. Коли кіт дорогу перебігає, я завжди через ліве плече роблю. Нова машина дуже дорога, не вистачає порядності зараз і на дорогах, і всюди.
Анатолій, як почалася ваша історія в автологістиці?
Історія почалася у двадцять першому році, на початку року зимою підсказали, є така компанія, я прийшов, мене, мене любезно взяли. З того моменту я працюю.
Ви пам'ятаєте свій перший рейс?
Пам'ятаю, він був, <laughs> звісно, перший рейс, як перша жінка, його не можна не запам'ятати. Я попав в Європу перший раз, очі ось такі, <laughs> більше, ніж фари в машині. Прилетіли ми в Париж, треба було добиратись до Ліона, там ціла історія була. Приїхали на вокзал, я взяв з дуру всі гроші туди, що в мене були, скинув на одну карту. Тут я попробував, в Україні все працює. Прилетіли туди в Ліон, я чуть пішов на вокзал брати квиток до Ліона, тобто в Парижі до Ліона. І в термінал її раз вона не працює, другий раз не працює, третій раз вона заблокувала. Все, я стою, в мене грошей немає, всі гроші на одній карті. І тут тривога, типу наша шахеди, виходить такий здоровецький поліцейський чорношкірий, всіх век, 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 руки зібрав, нас всіх на вулицю, замінували Ліонський вокзал в той час. Боже, я вийшов на вулицю, думаю, додому хочу, грошей немає на карті, телефон е- <laughs> не працює, щось там з роумінгом була якась проблема в мене. Я думаю, куди я попав, ну його нафіг, то там всі перегони, додому хочу, да. Але, слава Богу, як кажуть, світ не без добрих людей, хтось там мені роздав роумінг, я зв'язався з банком, і мені вони, ви знаєте, десь в течение тридцяти хвилин це все возобновили. Дико.
А ви скажіть, будь ласка, це вперше ви були по роботі в Європі чи в принципі в Європі?
Взагалі в Європі був перший раз.
А, це взагалі в перший раз ви за кордон?
<clears throat> Я ж говорю, очі як у машини, як фари. Я хожу на все дивлюся, мені цікаво і ну так от, запам'ятав. Вже забувся першу жінку, а це пам'ятаю. Да.
Чому ви обрали цю професію і що втримало вас в ній?
Подобається дорога, подобається. Я тут попадаю сам собі, я сам від себе залежу. Дорога мені більше всього подобається. Їдеш, щось нове, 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 ніколи не буває старого, все нове, все движеться. Як і, як, як і життя, і картинка перед очима, і живеш так ось від поїздки до поїздки, від дороги до дороги.
Змінюється картинка.
Отак і життя проходить.
Анатолій, а ви і раніше працювали водієм чи тільки на авто?
Прац... Ні, працював я раніше, так, да, я по, по Україні був.
У вас досвід був по Україні?
Якийсь там, да, був, да, був, звісно.
Що, на вашу думку, люди найчастіше не розуміють про роботу водіїв?
Ну, люди дивляться різні ролики, думають, як раніше, коли сів, красива картинка, сів у Мерседес, там локоть в окошко, рядом красива жінка, як висадить, і от це все ощущення. А це дуже важка робота, хто в це вникає з головою, відповідальність, да й важко, я скажу, чесно говоря. Ну, відповідальність велика, вона давить на плечі. Нова машина дуже дорога, коштує, треба все правильно зробити, з документами, не дай Боже, любий косяк, то дуже великі проблеми потім будуть. Та й на машину доставить цілості, сохранності.
Як ви зберігаєте концентрацію та безпеку під час роботи?
Каву я не п'ю, зразу говорю, так що кава мені не допомагає. Допомагає моя внутрішнє, мабуть, якесь бажання, сила. Я привик завжди полагатись на себе <laughs> і віра в себе.
А якщо якась стресова ситуація?
Стресова ситуація.
Так.
Ну, вже ви знаєте, воно з опитом, трошки якось так на стресовій ситуації, вони вже не так сильно впливають, як на новичка.
Тобто мудрість, мудрість така.
Тому вони, да, мудрість, мабуть, да, воно проходить вже боком стресова ситуація. Зразу щось там на опиті все робиш, а потім воно вже проходить, там думаєш, боже, треба було щось там, може, не так.
Чи маєте ви свої особисті ритуали та звички в дорозі?
Коли кіт дорогу перебігає, я завжди через ліве плече роблю. Коли жінка десь переходить з відрами, так я зупиняюсь зовсім, ви вірите, і жду, поки чекаю, поки хтось проїде.
Хтось інший?
<laughs> Чесне слово, да.
Серйозно?
Оце так було. Або поки вона вернеться назад, жду, або хтось приїде. То я, да, колись чекав, ну ще не тут, а на, на прошлій роботі десь чекав, <laughs> мабуть, хвилин сорок. Буває, потім любі косяки списуєш на ту, ту нещасну жінку, яка перейшла, або на кота.
Або на кота.
Ну, кіт там ладно, там, а на жінку так на себе.
Ну, на себе ж ні. А на себе ні. Ні.
<laughs>
Які країни або маршрути вам найбільше подобаються проїжджати? І чому?
Не подобається, я скажу краще, давайте. Не подо...
Давайте.
Не...
Які не подобаються?
Сама тяжка для мене була країна – це Словаччина. Я попадав туди все время зимою, коли об'їжджали, коли наші там сусіди, друзі, поляки не давали нам да, працювати.
Угу.
Ми об'їжджали через Словаччину. Я попадав, якось мої колеги попадали більш-менш стабільно, а я тільки приїжджаю, починається снігопад. І таке, що вгору не, не, не їде, вниз не спускається. Колись чуть не, не звалились в пропасть. Ну, така мені, вона якось...
І якось екстремальненько і неприємно, так?
Так, там дуже вузькі дороги, гори, і я попадав завжди в снігопад великий. Я там всякі рази чотири чи п'ять проїжджав, і кожен раз от на мені починався снігопад. Запам'ятав, що Словаччина найважча. А так, які країни? Їхати легше всього, мабуть. В Швеції там трафік менше.
Угу.
О, де менше двіжняк, трафік там і краще. Германія, вона, Німеччина, вона дуже, там трафік такий, як у нас на бульварі Шевченко їдеш, там тільки скоростя більше, а там машина на машині їде.
Угу.
Хто думає, там автобани, німецькі автобани, не дай Боже, да, вони тяжкі.
Який випадок у вас був найнеочікуваніший у рейсі?
Найнеочікуваніше у рейсі, коли поляки, скажімо так, на рівному місці зробили штраф у десять тисяч злотих. Оце був саме такий неочікуваний.
А з вашого погляду, як змінився світ логістики з того часу, як ви почали працювати водієм? Взагалі?
Логістики, да, взагалі логістики, ну да, я з кожним, мабуть, навіть місяцем трафік все більше і більше, якісь нововведення і не завжди на користь не тільки країни, і водія, також, я так скажу.
Ага. Тобто умови стають більш жорсткіші, так?
Більш жорсткіше, так, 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 конкуренція, умови, і не завжди на користь водія, навіть.
А швидше послуги стають чи ні, як логістики?
Так, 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 стає.
Тобто швидкість теж має.
Так, так, так.
Які навички або риси характеру, на вашу думку, найважливіші для сучасного водія?
Ой, ну, професіоналістам не буду говорити, це ж вони стануть, не, не всі зразу стають професіоналами.
Але для сучасного що потрібно?
А для суч-, для, для сучасного, ну, я скажу так, порядність в першу чергу треба. Саме головне, по-моєму, порядність, бути порядним і на дорозі, і в роботі, і буде все добре.
Що б ви порадили тим, хто тільки починає свій шлях у професії?
Дуже подумати гарно, зможеш ти працювати чи ні. Це не картинка така красива, а це важкий, важкий, важкий шлях, важка праця. Якщо вже хто сюди попав, то я бажаю, щоб він став <laughs> настоящим профі. Воно засасує потім, як болото, трясина. Коли твоє і попав в русло, то воно потім засасує, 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 вже з нього вибратись дуже важко. Побув вдома трошки, треба кудись їхати. Не їду тут, значить їду кудись на своїй машині, ну, кудись треба їхати.
На рибалку, я зрозуміла.
Ну, ну я не рибак, то кудись треба їхати.
<laughs> Добре.
<laughs>
А чого вам найбільше не вистачає під час тривалих рейсів?
Ну, мабуть, під час тривалих спілкування саме більше не вистачає спілкування. Скучаєш за, ну, таки сам, да сам, один, один, а так.
Як ви поєднуєте роботу і особисте життя у такій професії? Є у вас баланс цей?
Та, звісно, є вже. Я ж говорю, коли на роботі, то хочеться додому пошвидше, як, як, а коли вдома, то вже на роботу дуже хочеться. Це якраз саме кайф, коли так от, така обстановочка, з дому на роботу хочеться втікти, а з роботи додому.
Добре. Зрозуміло.
Саме-саме то.
Що, на вашу думку, відрізняє цю компанію автологістику від інших?
Ой, ви знаєте, я не дуже багато поміняв за своє життя компанії. Ну, в автологістиці мені подобається дуже все тут, ну, якось дбають про людину, я скажу так. Це чесно, я скажу, дбають про людину і налажено все для того, щоб працювали.
Ви відчуваєте?
Я, мене є з чим порівняти, я був теж у великій компанії, працював до цього, і мене є з чим порівняти. Тому поки косяків тут таких я не бачу. Може, там якісь десь є маленькі, але я великих косяків я не бачу таких.
Чим ви найбільше пишаєтесь за час роботи тут?
Ну, мабуть, пишаюсь тим, що ми допомагаємо нашій, в таке тяжке время нашим Зе Се У, допомагаємо. І я теж при якійсь мірі до цього руку прикладую, це мене найбільше писаю, пишаю, пишаюся.
Добре, раз ми почали про війну казати, як змінилася ваша робота і життя, коли почалась війна?
Ну, життя всіх нормальних, адекватних людей змінилось, тим паче в мене син на війні з перших днів. От. І а робота, робота. Робота просто більш відповідальності, ти вже розумієш, що ти тільки що треба, не тільки це тобі, а треба допомагати країні і все, і всім.
Бачите себе в цій сфері надалі? Чи, можливо, ролі наставника для молодших водіїв?
Та я ж сказав, що воно як болото засасує, трясина, я вже поки буду в змозі, <laughs> поки здоров'я дозволить, то я себе бачу, звісно. Якщо має бути терпіти тут далі, то то я <laughs> сам буду працювати.
Якби ви могли змінити щось у професії чи в індустрії, що б це було?
А у професії, щоб я поміняв би, та, мабуть, би теж нічого. Вернув би трошки років назад би собі вернуть, щоб здоровішим бути, а так все в порядку.
Про жінок в професії хочу вас спитати. Да. Як, на вашу думку, змінилася присутність жінок у цій професії?
Да, у нас зараз дуже багато жінок. Ну, я завжди всім говорю жінкам, що <laughs> це не дуже така жіноча у нас професія. Ну, важко, важко, це не красива картинка, це там, да, на паромі проплить, там подивитися, зняти, це то одно діло, подивитися на море, а в основному важко. Я цим жінкам не дуже завидую, тому що і мужикам, чоловікам, точніше, нелегко. Подобається, але ж подивіться, які там є різні, от що таке там стати в колейку на чотири-п'ять кілометрів, чи коли стояли на три доби раніше, коли поляки, бо ладно, там чоловіку проще це все, а жінці це дуже важко. Тому я їм не дуже там завидую і розумію.
Це залежить від о, цих обставин, які на дорозі.
Звісно, да, там просто сісти, проїхати, це одне діло, красива машина, там нова, і проїхати, і, а в самом деле це важко.
Ну, ви підтримуєте наших дівчат?
Ну, а чому ж не? Підтримую, звісно.
Не скептично до них відноситесь?
Ні, ну я їм всім говорю, що треба краще борщ варити вдома, але якщо вже сюди прийшли, то, то підтримую. Розумієте, я ще з того покоління, яке ділило професії на жіночі і чоловічі, тому для мене це новшество, що жінок багато прийшло, це не дуже, я, я ж сказав, що я не дуже це сприймаю. Ну я ж сказав, що я не дуже сприймаю, ну прийшли, тоді ми підтримуємо їх, звісно.
Ви відчуваєте конкуренцію?
Ні, ну да раді Бога, і молоді хлопці конкуренцію будуть составляти там скоро. Да мені так яка конкуренція для мене? Я вже, так сказати, мене життя вже почти прожите, так що я буду радий всім адекватним людям, хто прийде, жінки чи чоловіки, немає різниці для мене.
Ну, вам стало цікавіше ходити на роботу, коли жінки прийшли, чи ні?
Да, звісно, звісно, я, я люблю жінок.
Звісно. Як вважаєте, чи готова індустрія до більшої кількості жінок за кермом?
Так, у наш час готова, я думаю, тому що, бачите, яка у нас війна, чоловіки, чоловіки, чоловіки не випускають багатьох, тим, тим паче на перегони, дуже ж мало виїзних, там, да, я вважаю, підставили декотрі колеги нас.
Ну так, да, це ж за кордон.
Тому це будуще за жінками, мабуть.
А які сильні якості, на вашу думку, жінки приносять у цю професію?
Ви знаєте, я дивлюся на наполегливість їхня, яка наполегливість така, як там сказати, да, це мене, я сам не дуже пунктуальність. От я говорю, жінки, вони пунктуальні, наполегливі, по полочкам, чистота красива. Я сам трошки не такий, там я більш, Скоріше, мені б скоріше, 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 а жінки, да, я, я цим якістям їхнім завидую. Це, це наполегливості і пунктуальності. Мене цього трошки не вистачає. Для мене автологістика це, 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 мабуть, вже мій, моє все майбутнє, а це для мене автологістика. Я з нею, поки вона мене терпить, я з нею. Я зроблю все для того, щоб вона процвітала. А вона, я, мабуть, майбутнє я бачу в тому, що вона буде процвітати. Тому що я слухав колись на зборах до Дня водія, наше керівництво там плани свої оголошувало, то я підтримую всецільно ці плани. І для мене це майбутнє, це моє життя, це з автологістикою пов'язане. Мені все поки подобається, все, все в плюс. Всі, хто прийде в автологістику, я, я побажаю зразу бути порядною людиною. Це саме головне, такого не вистачає порядності зараз і на дорогах, і всюди. Будеш порядною, буде все в тебе зложиться далі. Це я готую. А до чого готуватись? До праці, до праці нелегкої, але почетної.
Дякую, Анатолій. Приємно було поспілкуватися.
Мені теж з вами було приємно.
Клас.